Під час війни питань щодо нарахування субсидій в українців багато, і не завжди є можливість відвідати державну установу, щоб дізнатись про умови, розмір цієї грошової допомоги та чи є людина взагалі в списку. Тож тепер українці можуть самостійно за допомогою онлайн-сервісу перевірити, чи призначено їм субсидію на оплату житлово-комунальних послуг.
Для цього достатньо перейти до відкритого єдиного державного реєстру отримувачів житлових субсидій за посиланням. Пошук інформації у реєстрі здійснюється за адресою домогосподарства. Користувачу необхідно вказати область, населений пункт, вулицю, номер будинку, квартиру.
Після виконання вищезазначених кроків стає доступною інформація про те, чи призначена житлова субсидія конкретному домогосподарству, її розмір і період, на який її призначено. У відомстві також зазначають, що субсидія на оплату житлово-комунальних послуг, витрат на управління багатоквартирним будинком призначається з місяця звернення до дати закінчення опалювального сезону.
Розмір субсидії розраховується на неопалювальний сезон з 1 травня по 30 вересня, на опалювальний сезон з 1 жовтня по 30 квітня.
У відомстві зауважили, якщо з питань субсидії чи з роботи онлайн-сервісу виникають питання, слід зателефонувати на гарячу лінію Мінреінтеграції з кризових питань 1548. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.